Навіщо ти мені б'єш, Ді... Діма? Все, що, вже побіг? Діма Слі... Сліплес. Що ти робиш? Нащо ти мені б'єш? Що я тобі поганого зробив? Ти мені вже Акроса побив. Що ти мені? Ось що ти мені робиш? Що ти мені робиш? Що ти мені, скажи, пожалуйста, робиш? Що я тобі зробив такого, що, що ти мене хочеш бити? Що я тобі такого зробив? Я тебе не вбивав. Я тебе не вбивав. Я тебе не вбивав. Коли я тебе вбивав? Нажви мені число, будь ласка. Давай я тебе зараз вб'ю. Ну що, що ти такий? Ну, взагалі безсовісний. Що за, що за люди, я не розумію. Ну що за люди? А він ще ментовку поступати хоче. Ех, що за людина безсовісна така?